Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною неначе дива виринають. За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, як мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі її діти. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла.
І день, і ніч гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.